СЛОВО єднає та зцілює. двадцять дев'ятого листопада у Івано-Франківську стартує триденний книжковий фестиваль. У цей час для містян та гостей відбуватиметься показ та продаж новинок від різних видавництв з усієї України, авторські зустрічі, майстер-клас з малювання, фінансова гра та виставка картин. Фестиваль мешкатиме на декількох локаціях, що функціонуватимуть одночасно. Серед них кінотеатр «Люм'єр», Івано-Франківська обласна бібліотека для дітей та міська ратуша.
Я дуже гарно відчула, як слово може надихати та об'єднувати. Тому що я сама із Запоріжжя, я виїхала і Франківськ, він зустрів мене і дуже тепло і надихнув на написання своєї книги. Ця книга стала для мене цілющою. Я розумію, наскільки слово може надихати, об'єднувати. І ми так і зібралися для того, щоб фестиваль зробити таким, який може давати підтримку, надихати, об'єднувати людей.
Організатори анонсують відомих митців, що долучилися до фестивалю.
Один із авторів – це Андрій Кокотюха, наш провідний автор, який пише в жанрі детективів як для дітей, так і для дорослих. Плюс до того він ще й пише сценарії до фільмів, і для нього ця локація дуже така вдала. Тим паче, що він полюбляє Івано-Франківськ і вже вдруге до нас на фестиваль буде приїжджати. Також буде вперше у нас Юрій Журавель, це відомий, окрім того, що видатна людина, музикант, також він як ілюстратор, як карикатурист, і він буде проводити особливу зустріч з дітьми і з дорослими. Це де буде поєднання, де батьки можуть ілюструвати, писати карикатури на дітей, а діти на батьків. І в цьому буде така особливість.
Видавці приїжджають не просто заробити гроші, кажуть організатори. Хочуть представити свої напрацювання, поділитися таким цілющим для когось словом.
Фестиваль – це можливість якраз зустрітися видавцям, авторам і читачам на одному просторі. А так як Івано-Франківська область – це те місце, де багато письменників, це, це можливо, одна з таких творчих, один з творчих регіонів, де люди хочуть писати і хочуть читати. І ми хочемо цьому сприяти. І я думаю, що у нас все виходить, тому що люди дуже цікавляться фестивалем, хочуть бути долучені.
Окрім книжкових презентацій, у межах фестивалю у Франківській ратуші також представлять виставку картин «Жити попри все», над створенням яких працювали дружини загиблих воїнів. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.